Терористи не припиняють вести вогонь по позиціям українських військових. За минулу ніч бандформування 10 разів порушували режим тиші і продовжують застосовувати важку артилерію на Донецькому напрямку.
За ніч з мінометів і автоматичних гранатометів були обстріляні Піски, Опитне, Авдіївка. Так, з 21 до 23 години терористи вели вогонь по селищу Піски із 120-мм міномету. Двічі противник застосовував стрілецьку зброю на Маріупольському напрямку поблизу селищ Чермалик і Широкіне. Ще один раз неподалік населеного пункту Сокольники, що на Луганщині.
Таку поведінку бойовиків військові оцінюють як не надто активно, водночас застерігають, що це лише відволікаючі маневри. Нині сили терористів зосереджені на перегрупуванні та розвідці по всій лінії фронту.
Поблизу Маріуполя спостерігається активізація повітряної розвідки противника. За день на цьому напрямку сили ППО антитерористичної операції зафіксували 5 безпілотників. Ще два літальних апарата помічено в районі Станиці Луганської та міста Щастя, що на Луганщині.
Українські ж військові режиму тиші дотримуються і вогонь відкривають лише у відповідь, повідомляють у штабі АТО. В той час група «Інформаційний спротив» повідомляє про суттєве скупчення техніки і живої сили бойовиків. На Луганському і Донецькому напрямках зосереджено більше 11 тисяч бойовиків, майже 150 танків і стільки ж одиниць важкої артилерії, у тому числі і систем залпового вогню. Яна Курченко, «Соціальна країна».